Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хотіла поговорити з вами на дуже важливу тему. Вона зачепить майстринь, які в'яжуть з різних видів пряжі. Я покажу на власному прикладі і на власному спостереженні, як і чим відрізняються ті чи інші види пряж. Розглянемо ми на такому милому от першому прикладі. Це у нас є Катія Вельвет. На жаль, в Україні цієї пряжі немає. Доходять сумні слухи, що виробництво цієї пряжі закрили. Тобто не всієї пряжі, а саме от оцього велюрчику. Але будемо надіятися, що це все ж таки просто слухи, і вони її будуть далі випускати, тому що вона насправді дуже хороша, вона дуже якісна, вона витривала. Ось вам до уваги, отакі два моточки взяла, добре, що мені її подарували, і плюс я собі закупила її напередодні. Напевно, десь півроку тому я була в Польщі і встигла закупитися цією ниточкою, бо вона мені дійсно дуже подобається у виробах. Як працювати з цією пряжею? Дивіться, я працюю з нею і я в'яжу в одну нитку. Тобто я не складаю вдвічі. Тут досить велика палітра кольорів є, якщо чесно. В'яжу я крючком двійкою. Так, це мікровелюр, але я в'яжу його двійкою. І він гарно, тугенько тримається, не розвалюється, ніяких ні тріщин, ніяких ні дірочок він не має і не рветься. Але його дуже важко розплутувати. Тут я от хочу вам показати на прикладі нашого велюру, який продають в нас в Україні. Це є мікровелюр, італійський, здається, точно не знаю. Але суть в тому, що він мені не сподобався від слова абсолютно зовсім. По-перше, він має дуже дешевий блиск. Тобто він, як його в'яжеш, він негарно виглядає мені у виробі, він блистить. По-друге, він по структурі він не така щільна ниточка. Тобто, коли в'яжеш, ти відчуваєш оті такі, скажімо, прогалини, що немає тої щільності, з якої зроблена сама ниточка. Катія має дуже хорошу щільність, і тому нею іграшки виходять більш такі пухнасті, більш такі, ну, скажімо так, упітані є. Боже, це сказала. Для чого я це сказала? Вибачте, будь ласка. Вони виглядають більш такі пухнастенькі. Знаєте, як казав Мамонт, я не грубий, я пухнастий. От вони так само. Вони не грубі, вони пухнасті. Але от мікровелюр я український, ну, не можу я поки що ним в'язати, не подобається мені, але думаю, з часом, можливо, в нас щось придумають краще. Другий тип, на якому я хотіла показати, це улюблена моя пряжа. Я не поміняю її ніколи ні за що, хоча я випробувала дуже багато різноманітних пряж.
Тобто є вони різні виробники, як Газал, Котон Бебі, Амігури, ой, перепрошую, Хімалая теж випускає, але у нас в Україні, здається, ні, вже появилися, вже є теж хлопок від неї, але мені вона не подобається, так само, як Газал, так само, як Бебі Котон, не підходить. До речі, оцей бантик зв'язаний з Бебі Котон, мені не подобається, як він в'яже, абсолютно. Тому я надаю свою перевагу тільки джинс і тільки він. Так, буває таке, що моточки відрізняються по структурі, бувають жорсткі, бувають м'які. Чому так є? Дивіться, я вам поясню. Щоб створити колір, пряжу, як то кажуть, вимочують, випарюють, виварюють в тому кольорі, якого вони хочуть добитися. Тому такі кольори, як жовті, насичені такі кольори, вони м'ягенькі по структурі. Але коли йде мова про білий, якийсь там молочний, ну, молочний теж м'ягесенький, але от суто, коли йде мова про білий, чому білий попадається жорсткий? Тому що білий треба дуже сильно виварювати, особливо цей білосніжний 62-й, його дуже сильно обробляють, виварюють, випарюють, вибілюють, тому він по структурі твердий. Зараз ви бачите моточок Газал Бебі Котон чи Газал, не знаю, як правильно казати. Я кажу Газал, бо мені так зручніше. Але, можливо, це неправильно. Ось покажу, дивіться, це хороша ниточка. Вона гарна у в'язанні, але мені не подобається робота з нею, тому що вона, мерсеризація там, на жаль, ніяка. Тобто вона недостатньо має скручена для мене. Коли я в'яжу маленьким крючком 1,75, вона розслоюється. Тобто я повинна вертатися, знову перев'язати ту чи іншу петлю, тому що йде дуже сильна розслойка. Я не люблю з таким працювати, бо я не люблю, коли мені потрібно весь час одну і ту саму дію тричі повторити, щоб воно ніде там не вилізло і ниточка не розслоїлася. Джинс, на відміну від цих, ну, від Газал і Бебі Котон, теж дуже розслоюється. А про Хімалаю я взагалі мовчу. Там її хіба що для волосся добре використовувати, тому що вона розчеситься ідеально, розслоїться ідеально, але в'язати з нею мені важко, тому я з нею не працюю абсолютно також у в'язанні. Хоча, будучи у Польщі, я теж накупила собі цих моточків. Я їх використала для волосся. І улюблена пряжа українських майстринь, тому що наші дівчатка обожнюють плюш, а наші замовники обожнюють плюшеві іграшки. Сама знаю, тому що колись я в'язала суто плюш, джинс для мене щось було з області фантастики, я взагалі не розуміла, як ним в'яжуть люди і як ним взагалі можна в'язати. Воно в мене виходило таке все, як, знаєте, як решето.
Але з часом я навчилася і зараз більш-менш мені подобається те, що в мене виходить з хлопкової пряжі. Але ми вертаємося до плюшу. Плюш. Я раніше надавала перевагу тільки Himalaya Dolphin Baby. Я в'язала виключно нею, потім мені попадалися випадки такі, що я, але я беру безпосередньо одразу поставщика пряжі, тому що я закупляю на магазин свій і одразу ж закупляю багато. І попадалось таке, що Хімалая певний період часу дуже зіпсувалася. Я що не нитка, що не моточок, вони були дуже сильно поганої якості, вони були зв'язані, перев'язані, вони були такі, що не було ворсу, а просто суто нитка, і то так було метрів 5 тягнулося, особливо всередині така накрутка йшла. Тому я перестала нею в'язати, і появився такий Поп'ярн Velvet. Це для мене зараз топ-1, він для мене просто ідеальний. Візель, до речі, зараз дуже теж якість покращилася, але мені не подобається у Візель те, що вона має не таку щільність, як от Поп'ярн. Коли ти в'яжеш іграшки з Візель, вони не виглядають такими пухкими, як в'яжеш іграшки з вельвету. Коли в'яжеш з вельвету, одразу помітно і розмір більший, і іграшка сама така пухнастіша виглядає, а Візель, він такий більш м'якший, більш такий, ну, менший розмір однозначно у вас вийде, якщо ви, наприклад, взяли майстер-клас, якого в'язали поп'ярном чи Хімалая, а ви в'яжете Візель. Відмінність буде велетенська. До уваги ще візьмемо те, що Візель любить 3,5. Я не в'яжу 3,5, я в'яжу четвіркою, але все ж таки Візель любить більше 3,5, це точно. А от Поп'ярн можна Хімалаю, навіть Дольче, в'язати спокійно четвіркою. До речі, Дольче зараз теж мені дуже подобається у якості. Дивіться, хотіла вам зробити зауваження з приводу крючків. Чому майстрині обирають якісні, ну не скажемо якісні, бо для кожного своя якість, вона є своя. Чому вибирають крючки дорожчого сегменту? І тобто вони є, скажімо так, брендові, якісь там Knit Pro, от спиці візьмемо до уваги. Від Knit Pro є навіть крючки, вони дорогі. Також є Туліп чи той самий Кловер. Чому так обирають? Я вам пізніше це розкажу. Зараз ми будемо розглядати іншу пряжу, якої страшенно бояться наші майстрині. Але ця пряжа, скажу одразу, вона не для в'язання іграшок, якщо ви в'яжете дітям. Ні, вона підходить, якщо ви в'яжете якусь деталь, але цілу іграшку з цієї пряжі ви не зв'яжете, тому що вона махната, пухнаста, вона може линяти, дитина наїсться і буде весь рот у шерсті.
Цю пряжу я використовую суто для волосся. Її називають фантазійна пряжа. Ну, принаймні в розділах в магазинах вона завжди у розділі фантазійна пряжа або травка. Але до травки відноситься більше танго, самба і інші там, я знаю, ланосо чи як воно. А оцей вид пряжі, це є фантазійна. Я обожнюю цю пряжу, я обожнюю працювати з нею і в'язати нею волосся. Точніше, не в'язати, а вшивати, тому що в'язати з неї дуже важко, протягувати її дуже важко, але волосся того вартує і насправді це не так важко зробити, як вам здається. Ось зараз в мене на фото букле, здається, ця коричнева, на відео, перепрошую. А білу я забула назву, вона у мене використовується для майстер-класів моєї ванілопи. Я її використовую. Вони відрізняються трошки фактурою, букле не розслоюється. Тобто, якщо ви обріжете букле, вона буде триматися кубки. А ось біла, пробачте, що забула назву і не підготувалася, вона, коли її обстригаєш, вона потім робиться така більш пухнастіша. Ну, по ній одразу видно, чому букле? Тому що є такий спосіб в'язання, як букле, коли ми витягнуті петлі. І от вона такої фактури, вона виглядає так, ніби петельки витягнуті. Бачите, що йде рівно, бах, витягнута петелька. Тому вона і має, напевно, від того назву букле. Хто в'язав тигриків, левчиків, то знає, що таке витягнуті петлі і що таке букле. І зараз ще одна пряжа, яка мені дуже подобається. Це теж пряжа, яку я використовую для волосся, для бороди, чи якийсь там чубчик зробити. Чому її бояться? Бо вона линяє і кажуть, я її чешу і нічого не залишається. Так. Коли ви її чешете, вона линяє, але залишається. Просто треба більше накладати і чесати, чесати, не боятися. Треба чесати до того часу, допоки ви не побачите, що коли ви берете гребінчик, вона гарно прочісується і ніде не зупиняється. Вичісуємо ті гудзи і просто робимо гарне, ніжне таке от волосечко, чи бороду, чи чубчик. Бачите, я от вичесала. Лишилося навіть не половина, але воно в підсумку на готовому виробі виглядає дуже гарно. Тому не бійтесь вичісувати. Все ви все одно не вичистите, хіба що я не знаю, чим ви будете чесати. У мене така звичайна, такий гребінець для пряжі. Раніше я використовувала не гребінець, раніше я використовувала щітку для котів. Знаєте, у них така це. От вона. І з приводу ціни. Так, ця пряжа дорожчого сегменту, але цього мотка вам вистачить на На ляльок 20. Ну, точно вистачить. Серйозно вам кажу, тому не бійтеся також її використовувати. Не бійтеся фантазійної пряжі. Вона насправді в роботі дуже легка і дуже швидко нею працювати. Ви просто нарізали собі відрізків, приклали до голови і ниткою в тон пришили до голови. А зараз для вас ще буде міні-подаруночок. Хто додивиться до кінця, той зрозуміє, про що я говорю. Зараз я вам скажу, як зв'язати таку спідничку. Показувати я вам не буду, бо вона просто в'яжеться елементарно. Хоча скажу як. От маєте ви лялечку, і у неї 40 петель, які ви в'язали за задню стінку. Тобто з переднього стінки вам лишилось теж 40 петель. І як нам зв'язати, щоб така спідничка вийшла така от хвиляста, гарна, рівненька, акуратна? Дуже просто. В'яжемо перший ряд прибавками, тобто в'яжемо прибавки в кожен рядочок 2 стовпчика без накиду. Але, якщо ви хочете, щоб вона вийшла отак ідеально рівна, в'яжете її, піднімаючи ряд. Але я вам зараз кажу просто по діагоналі, бо не всі люблять піднімати ряд. Перший ряд ми зв'язали стовпчик без накиду, прибавочки в кожну петельку. Другий ряд, ви не повірите, в'яжемо знову прибавками. Тобто ми знову в'яжемо прибавки, а далі в'яжемо по одному стовпчику. Все, секрет відкрито. Ось так я готувалася, щоб зняти вам відео, щоб показати, щоб розказати. Кому було цікаво, мені важливо почути вашу думку, щоб ви залишили, розказали, поділилися враженнями. Кому не цікаво, теж можете написати, я не ображусь. Але якщо вам не цікаво, можете просто відписатись. Хто додивився до кінця, дуже вам вдячна. Буду рада за ваші вподобайки, за ваші коментарі. І буду рада за поширення мого каналу, оскільки він зовсім новий. І я стараюся зробити багато цікавої інформації. Нехай контент не такий класний, як ви би хотіли, але я надіюсь, я виправлюсь. Дякую.